Дуже смачний та ситний м'ясний пиріг, який чудово підійде до ваших супчиків або ж просто на вечерю. Готувати його досить легко і просто. До складу цього пирога також входить лаваш, його зовсім не відчутно і пиріг має чудовий смак. Отже, розпочинаємо. Для початку беремо фарш, солимо, перчимо, додаємо цибульку, чесник, а також будь-які ваші улюблені приправи. Та вимішуємо до однорідності. Після чого беремо лаваш і викладаємо наш фарш. Лаваш краще брати квадратної форми. У мене був такий, тому я вже використовувала, який є. Скручуємо такі рулетики. Для трьох в мене пішло 700 грам фаршу. І потім нарізаємо рівненькі ось такі шматочки. Міні-рулетики. Форму застелену пергаментом, трішки змазуємо олією. Та викладаємо ось так наші рулетики. Тепер зробимо заливку. До 3 яєць додаємо 4 столові ложки жирних вершків. Або можна замінити на сметану. Солимо та додаємо 100 грам тертого твердого сиру. Все вимішуємо і заливаємо наші рулетики. Відправляємо наш пиріг на температуру 180 градусів на 45 хвилин. За 10 хвилин, як треба буде виймати, досипаємо сиром і прикрашаю кунжутом. Смачного вам!